Всім привіт! З вами Кукурудзик. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте лайк. Я сьогодні вам представлю нового персонажа. Це буде бизмесмен. Так, ти там не підглядуй. Ти гля, навів камеру. Ой-ой-ой-ой-ой. Всім добрий день. Добрий день. Сюди повертай камеру, бо мене не видно, мабуть. Доброго дня. Мене звати Ку... Бизмесмен. Кукурудзик бизмесмен. Я з родів теж них з роду така. Е, хочу ж, этот, сказати дякую кіт Мазепи сестрі. Вона мені це скин, ну, намалювала мені костюм. Дуже багато вона шила, шила, дуже багато матеріалів вона кинула. Так, знесіть цей дім, будь ласка, бо він не йде в інтер'єр. Блін, все мені приходиться знову. Ти, ти що, це все знімаєш? Я щас тебе підпалю. А ну виключив камеру. Хана тобі. Ну ось. Ну, як ви бачите, мої будівельники по, ну, біжи, я потім тебе накормлю. Е, мої будівельники знесли цей дім, тому що. А навіщо він? Він не вписується в інтер'єр, як ніяк. Ось, от да, і гляньте. Власник цього діму, він дуже був згодний. Ну, він згодний був, що там, розумієте. Все, виключай камеру, все. Фух, так, дивися, оце все викидуємо, бо це ж як фальшиві гроші, алмази, все це. Е, жителя потім з підвала випустиш. Так що. Ти. Що? Так що що? Ви всі. Ти що, знімав? Ти знімав? Хана тобі. Ось який костюм, ось який бізнесмен, кукурудзик. Такий. Ти що по полу лазиш? Хочеш простудитися? А, ну, ладно. Так, і от, і гляньте, бізнесмен теж бичок. Добре, дякую всім. Всім бувайте, підписуйтесь.